Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати плов у гарбузі. І для його приготування нам потрібні такі продукти: гарбуз, рис, м'ясо, болгарський перець, морква, цибуля і спеції. Гарбуз я підготувала заздалегідь, вичистила з нього насіння з м'якоттю і ложкою зачистила всередині гарбуза стінки. М'ясо нарізаю невеличкими кусочками, у мене свинина, можна взяти і філе птиці. На пательню налила трішки олії і обсмажую м'ясо. Тим часом нарізаю цибулю, у мене дві великі цибулини, одну взяла синю для контрасту кольорів. М'ясо трішки обсмажилось, тоді додаю цибулю, перемішую. Як бачите, все нарізається поступово і зразу обсмажується, приготувати можна швиденько. Тим часом підготовила моркву, нарізала соломкою і викладаю до пательні. Перемішую. Як тільки морква обсмажиться приблизно п'ять хвилин, перець нарізаю невеличкою соломкою і додаю до наших овочів. Перемішую. Додаємо свої улюблені спеції, у мене чорний перець, хмелі сунелі, червона паприка і сіль. Після того, як додала сіль, тушкую дві-три хвилини. І все, начинка готова. Тепер беремо відварений охолоджений рис, змішуємо з обсмаженим м'ясом та овочами. Рис краще брати пропарений, він підходить до плову, гарно відварюється, розсипчастий. Коли змішали всі інгредієнти разом, будемо начиняти гарбуз. Але спершу потрібно змастити всередині гарбуза стінки маслом. Беремо любе масло, п'ятдесят грам достатньо. Трішки притрамбовуємо, но не сильно. Коли буде гарбуз запікатись, він впустить сік і начинка збільшиться в об'ємі. Так що візьміть це до уваги. Тепер накриваємо кришкою, яка була зрізана з гарбуза. Гарбуз можна загорнути у фольгу, а можна змастити його цілого рослинною олією. Тоді шкірка гарбуза не згорить, а підсмажиться.
Випікався мій гарбуз у розігрітій духовці двісті градусів годину двадцять хвилин. Гарно зверху запеклась шкірка, но не згоріла. Всередині плов соковитий від того, що гарбуз впустив сік. Зараз я нарізаю на такі порційні дольки. Така подача плову в гарбузі підійде на святковий стіл, так як зараз осінь, дуже гармонійно все підходить. Ну а так, сам плов дуже смачний, всі овочі об'єднались в одне ціле і смаками, і кольорами. Так що дуже рекомендую, беріть собі на замітку. Дійсно гарна ідея подачі. Гарбуз смачний з будь-якими овочами чи фруктами, до того ж він дуже корисний. Сподіваюсь, що моє відео комусь сподобалось і ви мене підтримаєте вподобайками. На цьому все. До нових зустрічей, до нових відеороликів.